Так, раді, раді вітати нас в офісі.
<laughs>
Нову.
У нас є наша пані Леся. Леся, я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, скільки часу ви п'єте продукт? Е, рік, о, то багато, рік і вісім місяців.
Рік і вісім місяців. Я вже п'ю рік і вісім місяців. Та, я вже багато. Рік і вісім місяців я п'ю.
Добренько, скажіть, будь ласка, ви побачили Наталю, так, нашу?
Та, Наталя, я їхала на південне до лікаря.
Так.
Їхала колоти в коліна уколи. І я дивлюся, я кажу до чоловіка, їду машину, їду, кажу, дивися, бо ж Наталя побігла, е, так єлі-єлі тою ногою, так по тому, по, чуть не по асфальті, так вона йшла, так тої води.
Угу.
Я кажу, то точно Наталя. І ми поїхали, ну, потім поїхали, потім Наталя приходить до мене на, на ринок, приходить Наталя на ринок, і, ну, і говорить, каже, е, я кажу, Наталя, ви так тепер прийшли, та каже до мене, боже, ви так ходили, каже, я думала, що той, бо, знаєте, бо так важко було їй дуже.
Так, так. Важко було, так.
І вона прийшла і говорить, каже, хочеш, я тобі скажу, я п'ю таке клітинне харчування. Я кажу, добре, я би попила, я вже на всі ті, лиш би, ну лиш би, та, що було, та.
Щоб було краще. Що у вас було? У вас нога боліла якийсь час давно.
В мене,
Я знаю, що ви були півроку лежачі, потім ви вилікувались, підлікувались.
та, та, я, та, я лежала півроку, потім, та, трошки, бо я постійно, постійно їздила в Венгрію, ми їздили постійно, потім як то ковід пішов, і після того я вже взяла, ми не їздимо, і тепер і кололася, і в лікарні лежала, воно мені нічого не давало.
Угу.
І на фізкультуру різні ходила. У мене просто деформація хребта ще й до того, знаєте, деформація і защемлення нерва було.
Угу. Угу.
Так,
Ви п'єте рік і вісім місяців клітинне харчування кожен день, день і ніч.
так. Кожен день, кожен день зелену каву. Так, рано п'ю, зелену п'ю, та, і потім вечері, вечірню п'ю.
Ранкові і вечірні. Угу.
Потім п'ю, десь випила, певно, реженик, певно, п'ять, може більше, шість пакетів випила.
Редженер. Так, добре.
Потім вип, п'ю і бікардію п'ю.
Так.
І монокот постійно, майже постійно.
Добре. О, бачите, як гарно.
Так, так. І монокот теж п'ю, так от. І то і мене п'ю, бо маю в хаті.
Дуже гарно, так.
А ще й до того я просто десь тому два роки, певно, два роки, напевно, буде, чи то там того року було.
Угу.
У мене то, я не знаю, чи то ковід перенесла, чи що, не знаю, що то було таке.
Ну, можливо.
Та, і воно мене дуже цілий місяць лежало в хаті, мене просто нога боліла тут во. Я не знала, що то таке. Я...
А який вам діагноз встановили? Що то у вас є?
Ну, у мене третя, четверта стадія коліна, змазки нема зовсім. І деформація є, якщо я в лікарні два рази лежала.
Ну, вже за два роки у вас вже гарно відновилось гарно, бо я бачу, як ви бігаєте, скачете.
Та, та, відновила. Та ні, та, я вже трохи бігаю, я не маю що казати.
Можете потанцювати у нас. <laughs>
Саме гірше, саме гірше мені по сходах. Ото саме гірше донизу.
Ага.
До гори ще я як отак йду нормально, а саме гірше донизу. А так, слава Богу, не п'ю кави взагалі, ні чаю, ні кави вже не п'ю. Ну, від, від першого дня каву відкинула.
То супер, ну, бачите, гарно.
Так, зовсім так. Менше їм, по-перше.
Ну, ви задоволені?
Так, ну задоволена, задоволена, так.
Ну, то гарно. Вже у вас є
Мінус скільки кілограм, ви сказали?
Похудала на дванадцять кілограмів.
дванадцять кілограмів, то добре.
Так, похудала на дванадцять кілограмів.
І у вас вже є ваші партнери, які також споживають, правда, клітинне харчування?
Ну є, ну та є, та, та, дівчата п'ють. Ну вони трохи, знаєте, ще та, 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 трошки потрошки.
Дівчата полюбили, бавляться, бавляться, ну я б з задоволенням п'ють.
Та, потрошки, та, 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 нічого, все, та, прошу.
Ну, то гарно. Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо, Леся.
Ну і з Новим роком вас вітаємо, бо завтра будемо <laughs> вже в новому році.
Дякую.